Ще одне укриття в дитячому садочку обласного центру повністю відремонтовано. Відео у Фейсбуці опублікувала заступниця міського голови Анастасія Чубіна. За словами завідувачки садочка Наталії Литовченко, укриття може вмістити двісті дітей і п'ятдесят осіб персоналу закладу.
Наше укриття обладнано всім необхідним відповідно до нормативно-правових та законодавчих актів, а саме сучасною притоковою витяжною системою, пожежною сигналізацією. В укритті облаштовані куточки організації харчування, забезпечено запасом питної та технічної води, організовано і облаштовано куточки для проведення роботи з дітьми, для проведення освітнього процесу. Ну, укриття гарне, яскраве, і під час повітряної тривоги діти мають змогу перебувати в більш комфортних умовах.